Хочу сказати декілька слів про те, як треба проводити літо. Зараз жарко, такі сонячні прекрасні дні стоять. От. І цим насолоджуватись, ну це саме-саме те, що зараз треба робити. Але для багатьох людей це літо затьмарене військовими подіями. Багато людей працюють і їм взагалі ніколи а, думати про природу чи про прогулянки. А, дехто не може навіть відпустку взяти. У когось якісь проблеми, клопоти, грядки і інші різні справи. У кожного своє, консервація, в кінці кінців. От. А, і я хочу сказати, що дуже важливо влітку це відновлюватись на природі. Дуже важливо просто гуляти, багато ходити, ще краще бігати зранку, коли повітря пахне травами і квітами, коли співають пташки. В цей прекрасний, благосний час, який прямо таки і налаштований на те, щоб нас наповнити і оздоровити. Якщо людина вся в негативі, вся в роботі, або її щось турбує, події в країні дуже турбують, і вона не може відновитися і стати позитивною, позитивно налаштованою, то це пряма дорога до захворювань і до того, що ми просто скорочуємо своє життя. Тому дуже-дуже важливо влітку багато гуляти і не просто гуляти, або багато бігати і не просто бігати, або багато плавати і не просто плавати, а наповнюватись, звертати увагу на ті квіти, що поруч, на ті дерева, на ту річечку, розмовляти з цією природою, пропускати це через серце. Тоді скільки б у тебе не було роботи, де б ти не був, в Україні чи в іншій країні, можливо, людина виїхала. Де б ти не був, де б не знаходився, завжди є парки, завжди є якісь зелені насадження. І е, варто гуляти, наповнюватись, бігати, плавати, або е, у всякому разі на окупованих територіях намагатись також знайти такі місця за можливості, або е, намагатись виїхати і тоді е, напов-, наповнити себе енергією природи, енергією краси. А, і так треба робити кожне літо. Тому що ті люди, які позитивні, наповнені, життєрадісні і активні, вони живуть довго і вони живуть щасливо. Чого я вам, друзі, також і бажаю вам і всім нам.
От. А нашому каналу вже скоро рік. У нас це, мабуть, двадцять п'яте відео. Якщо ви не бачили якісь відеороликів, я вас запрошую подивитись їх, натиснути на канал, розділ відео і переглянути і інші також відеоролики на різні психологічні, духовні, життєві і про тему відносин від відео. Все, дорогі друзі, це я вам хотіла сказати. Гарних вам прогулянок, гарних вам пробіжок, плавання в річці і прекрасного літнього сонячного настрою.